Застосунок «Дія», в якому зареєстровано понад двадцять один мільйон українців, може стати маркетплейсом. Крім того, вже у червні на порталі запрацює ШІ-агент, що дозволить отримувати державні послуги у форматі звичайного діалогу. Докладніше про те, що зміниться для користувачів і чому ця ідея не сподобалась багатьом українцям, далі. Підписуйтесь на наш канал. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, платформу «Дія» виокремлять у самостійну державну компанію, яка зможе співпрацювати з бізнесом і навіть вийти на ай пі о, себто первинну публічну пропозицію. Це стане безпрецедентним кроком для державного цифрового сервісу. Віце-прем'єр зазначив, що перша хвиля монетизації «Дії» почалася у травні двадцять п'ятого року, а прибутки платформа може почати отримувати вже у червні. Один із інструментів «Дії» – шеринг документів. Банки активно використовують цю функцію для віддаленого відкриття рахунків. Так, за один день через платформу лише Монобанк відкрив двадцять дві тисячі нових рахунків. Зазначається, що фінансові установи готові платити за такі цифрові інтеграції, адже це знижує витрати, підвищує швидкість обслуговування і розширює доступ до клієнтів. У майбутньому «Дія» відкриє інфраструктуру для бізнесу. Компанії зможуть запускати власні сервіси прямо на платформі. Це фактично робить застосунок цифровим державним маркетплейсом, де кожен сервіс, кожна дія – це комерційна чи соціальна одиниця з реальним ринковим значенням. Другий фронт трансформації – впровадження агента штучного інтелекту у застосунку. Вже з червня користувачі зможуть взаємодіяти з державними сервісами у форматі звичайного діалогу. Наприклад, достатньо буде написати в чат «Надішли мені довідку про доходи за двадцять третій рік», і система самостійно знайде потрібний документ у реєстрах та відправить його користувачу. Також агент зможе допомагати у складних процесах, як, наприклад, подача заявки на компенсацію за зруйноване майно. Користувачу потрібно буде лише повідомити, що його будинок постраждав, а система самостійно проведе всі етапи – від збору фото до формування заяви та її подання до відповідної комісії. За словами Федорова, голосовий доступ до державних послуг незабаром стане нормою. Класичні кнопки та форми поступово зникатимуть, а штучний інтелект братиме на себе левову частку рутинної бюрократії. Варто зазначити, що новації прийшлися до смаку далеко не всім користувачам платформи. Так, у коментарях до новин про реформу українці висловили обурення тим, що замість того, аби захищати платформу з їх персональними даними, держава планує заробляти на доступі до неї третіх сторін. У зв'язку з цим виникає питання, чи є на порталі «Дія» особисті дані самого міністра Федорова. Це могло б стати чітким маркером довіри віце-прем'єра до свого ж дітища і всіх трансформацій, які з ним відбуваються. Мінсоцполітики пропонує збільшити розмір виплат за народження дитини і впровадити систему фінансової підтримки на час догляду за нею після пологів. Докладніше про те, як це працюватиме і скільки отримуватимуть молоді батьки далі. Підписуйтесь на наш канал.
За розрахунками ООН, якщо український уряд найближчим часом не запровадить програми підтримки молодих сімей, вже у п'ятдесятому році кількість населення України становитиме лише тридцять два мільйони осіб. У Мінсоцполітики долати демографічну кризу вирішили за допомогою підвищення виплат при народженні дитини та у перші роки догляду за нею. Згідно з розробленим законопроєктом, вагітні жінки отримуватимуть допологову підтримку у розмірі ста відсотків заробітної плати для застрахованих осіб та сім тисяч гривень для тих, хто не має страховки. Після народження дитини пропонується надавати молодим матерям одноразову виплату у розмірі п'ятдесят тисяч гривень, а також окрему допомогу для відновлення після пологів. Крім того, виплати будуть надаватися одному з батьків або опікунів дитини, у тому числі бабусі, дідусеві або іншому родичу, який фактично здійснює догляд. Також законопроєкт передбачає фінансову допомогу у рамках програми «Є ясла» для того, хто доглядатиме за дитиною, якщо батьки вийшли на роботу вже після першого року її життя. При цьому молоді батьки, як і раніше, отримуватимуть одноразову натуральну допомогу пакунок малюка. На думку урядовців, ця реформа дозволить посилити підтримку сімей з дітьми, стимулюватиме батьків працевлаштовуватись, а також забезпечить розвиток мережі приватних дитячих садочків. Нагадаємо, за чинним законодавством соціальна допомога при народженні малюка становить сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і не залежить від того, яка дитина за черговістю у сім'ї. Виплата нараховується частинами. Спочатку батьки отримують десять тисяч триста двадцять гривень, а решта суми розбивається на наступні три роки по вісімсот шістдесят гривень на місяць. За прогнозами фахівців, весняна негода в Україні призведе до суттєвого зростання цін на овочі та фрукти. У розмові з Telegraf ua аграрії зазначають, що покращити ситуацію не вдасться навіть за рахунок імпортної продукції. Докладніше про те, наскільки здорожчають фрукти і овочі вже найближчим часом далі. Підписуйтесь на наш канал. Цьогоріч квітень і травень в Україні видалися холодними. Спочатку йшов сніг, потім вдарили морози, а тепер країну заливає дощами. Через квітневі заморозки постраждали всі регіони України, але найбільше західні області і південь. Це пов'язано з ранішнім цвітінням в цих областях. Цілком очікувано, такі погодні умови вплинуть на кількість, якість і вартість врожаю. За словами власника СТОВ «Етнограй» Руслана Голуба, влітку ціни на фрукти й овочі зростуть мінімум на тридцять відсотків. Аграрій зазначає, постраждають від цього не лише споживачі, а й самі виробники. Через низький врожай вони недоотримують очікуваного прибутку і зазнають збитків навіть при підвищенні цін. Врегулювати вартість продуктів за рахунок імпорту також не вдасться, адже ціни на них в Україні нижчі, ніж в Європі. Між тим, за прогнозами синоптиків, погодна нестабільність продовжиться і надалі. Тривалого тепла, яке зазвичай приходить у травні, немає досі. Ба більше, найближчим часом на заході країни очікуються заморозки на поверхні ґрунту. За словами народного синоптика з Волині Володимира Деркача, на початку червня в Україні очікуються помірні температури і висока ймовірність опадів.
Більш літньої погоди варто очікувати лише у другій декаді місяця. Втім, до спеки буде ще далеко. Справжнє літо прийде в Україну лише у липні, але й тоді зберігатиметься ймовірність опадів. Стабільне тепло до плюс тридцяти градусів становиться на початку серпня. Втім, вже з середини місяця температура повітря трохи впаде, пройдуть невеликі дощі, які на деякий час охолодять атмосферу. Завершиться літо різкими перепадами температури і частішими опадами. Обираючи продукти у супермаркеті, ми часом кладемо в кошик товари, які початково купувати не планували. У результаті, якщо не скласти список покупок заздалегідь, є ризик вийти з магазину з трьома пакетами замість одного. Якщо ви думаєте, що справи тут виключно у вашому марнотратстві, це не так. Насправді, над тим, щоб ми купували якомога більше, працюють цілі команди маркетологів. Докладніше про те, до яких хитрощів вони вдаються, далі. Підписуйтесь на наш канал. Сучасні маркетингові стратегії в роздрібній торгівлі виходять далеко за межі традиційної реклами. Ретейлери вивчають маршрути покупців у супермаркетах, розробляють механізми впливу на їх настрій і навіть поведінку. В інтерв'ю «Економічній правді» голова Асоціації ретейлерів України Андрій Жук розповів, як це працює в мережах магазинів А Т Б, Сільпо, Варус, Новус та Фора. Коли людина точно знає, за чим йде до магазину, вона не блукає торговими рядами, а слідує чіткому маршруту. Знаючи це, супермаркети навмисно розводять по різних кутах товари першої потреби – хліб, молоко та м'ясо. Такий прийом називають правилом золотого трикутника. Завдяки цьому споживач у пошуках запланованих покупок пройде кілька рядів з іншими товарами, що спонукає його до імпульсних витрат. Наступний важливий момент – розташування товарів на полицях. Найбільш прибуткові та впізнавані позиції розміщують на рівні очей. Супутні товари на кшталт пива та чипсів, макаронних виробів та соусу для них іноді групуються разом, щоб стимулювати перехресні продажі. Біля кас на маленьких полицях розміщують дрібні товари, які легко вхопити. Вони останній рубіж, коли магазин може змусити покупця збільшити свій чек. Не менш важливий і настрій покупців під час відвідування супермаркету. Підсвідомо комфорт у магазині дозволяє провести там більше часу і спокійніше ухвалити рішення про витрати. Тепле світло може створити затишну атмосферу, а холодне та яскраве підкреслити свіжість продуктів. Розміщення спеціального освітлення над полицями спонукає покупців прямувати до певних відділів та звертати увагу на акційні товари. Найбільшу роль світло відіграє у ювелірних магазинах, але його використовують і в продуктовому ретейлі. Ще один важіль впливу на рішення покупців – запахи, звуки і різноманітні прикрашання простору. Наприклад, у Сільпо чи Гудвайні на вході ставлять квіти, щоб створити Гарний настрій у покупців. Велику роль відіграє й аромамаркетинг. Використання аромату грейпфрута у відділі фруктів та овочів може збільшити продажі цих продуктів на сім відсотків. А аромат свіжого хліба збільшує продажі хлібобулочних виробів утричі. Саме тому у торгових зонах ретейлери дедалі частіше роблять відкриту зону з випікання. Це дозволяє збільшити продажі на п'ятнадцять відсотків, а час перебування в магазинах на чотирнадцять відсотків. Те ж стосується і звуків. Темп та жанр музики, що лунає в торгових залах, впливає на психологію покупця і сприяє продажам. Повільно спонукає затримуватися біля полиць та придивлятися до товарів. У таких умовах продажі можуть зрости на тридцять два відсотки. Однак є і зворотний ефект. Якщо музика приїдається, клієнт проводить у магазині на десять відсотків менше часу. Тому мережі магазинів іноді змінюють фоновий репертуар. Через збройну агресію Росії та ризик ракетних обстрілів в Україні майже немає безпечних місць, тому деякі супермаркети облаштовують магазини на мінус першому поверсі. Сьогодні підземні супермаркети є в Т Ц «Гулівер» у Києві та Т Ц «Нікольський» у Харкові. Вони можуть не зачинятися під час повітряних тривог, адже розташовані нижче рівня землі і виконують функцію укриття. Люди охоче туди йдуть, бо знають, що зможуть зробити покупки навіть під час тривоги. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.